Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я буду готувати смачнющий український капусняк. Він мені дуже подобається, але раніше в мене завжди його варила мама. А це вже скільки раз готовлю по його, її рецепту я. Так що вирішила вам його показати і розповісти, як я його готую. А ви подивитесь, сподобається, зробите, як я, не сподобається, це ж таки. Буду розповідати вам, як я все готувала. Спочатку я ребрину порізала кусочками, бо не було, отже прийшлось різати. Порізала, помила, положила в каструльку з водичкою, проварила трохи. Воду ту злила, промила все м'ясо і по новій поставила в каструлі. Добавила туди дві середніх цибулинки цілі, не, не кришила я їх цілими. Бульйон закипів, я додала туди зразу капусту квашену, а потім подивилася мало, я докришила ще свіжої капусти. Ну, квашена капуста в мене стоїть уже давно, так що її досить буде кислоти для такої кількості капусняка. Все, капуста закипіла, після цього додаю картоплю. Картоплю, не знаю, мама завжди додавала цілу, а тоді вже в кінці варки починала її товкти. Так і я зараз роблю. Цілу картошку положила, воно закипіло, прокипіло десь півчаса, тоді додаю ще туди пшоно. Я завжди з пшоном ми готуємо. По-другому, як то мама не готувала, і я ж ні. Я підсмажила ще цибульку із морквою. Цибульку покришила, а морква в мене була натерта ще із осені у морозильній камері. Ото я так положила брусочок, воно трохи підсмажилося. Ну, я не даю смажитися, так, щоб воно протушилося трошки. Туди соуса домашнього додала, а потім глянула, так як соуса маловато, я додала ще магазинного. І все, перед закінченням уже варки, десь хвилин за десять, я достала картоплю, потовкла, а після картоплі вже достала і цибулинки. І вже тоді я почала солити і цукру додала. От зараз додаю, бачите? І тоді оце тільки зараз починаю його пробувати. Ні, значить, додаю більше, менше. Ну, кожен робить за своїм смаком.
І вже під конець хвилин за п'ять додаю лаврового листка. Ну, все, прокипіло хвилин п'ять на легенькому огонькі так. Можна всіх звати до столу. Получився такий смачний він. Смакота. Так що пробуйте учитися, і в кожного получиться, було б бажання. А я бажаю вам миру, добра, злагоди і благополуччя. І всього-всього вам самого-самого найкращого. І до нових зустрічей!